Доброго раночку, мої любі підписники і гості каналу. Вийшла зрання сьогодні, щоб щось відзняти, поки сонечко не таке. Ось оці прекраснющі рабусти, їх неможливо не знімати. Вони тільки-тільки починають розквіт гарний свій. На ніч вони прикривають свої бутончики. А зараз дивіться, дивіться, яка краса тут у мене. Дивіться, <laughs> дивіться, скільки її тут. Хотіла колись монопосадку я. І так я її зробила. Тільки не в саду, там я в саду раніше їх саджала, а зараз зробила її просто під сусідським забором. Дивіться, які вони червоні, червоні. Пелюсточки от такі ніжні, тендітні, але вони все рівно держаться. І довженько вони держаться. Вон уже майже всі порозквітали на гілочці. Ото з гілочки підуть інші зразу пагони будуть іти. І вона так майже безперервно і цвіте. Одна відцвіте, от оця гілочка, там підуть нові. Розповім сьогодні про обробку, яку вчора моя донечка мені допомогла пробризкати троянди. Я то ще не можу, а вона той, ну, сьогодні я вже вийшла. Буду пробувати вже сама якось. Вчора була в больниці. Больниця, що, що больниця? Больниця нічого. Нічого не дає, та і все. Ні платна, ні безплатна, ніяк. Цю красу не можна, не можна обійти ще. Вона ще так красиво цвіте і так дуже довго, що її просто не можна не засняти. І ті вон цвітуть ще теж довго-довго так. Все в садочку гарне, без доща. Так і не пішов у нас дощ. Ось краса моя розквітає, гордість мого саду. Golden Celebration. Вон, які вже, о, бачите, і Альонки тут, звісно, де ж вони? Як би ж, як би ж їм не бути, будуть вони. Весь сад з'їдять.
То мені жіночка писала, а можна не, не бризкати їх до початку вже, а побризгати в кінці цвітіння, ну після цвітіння. Ну і що воно буде? Та ви, ви не побачите ні одної квітки, нічого, і тріпси ж заведуться, і все. Обов'язково зараз треба бризгати. Хто ще цього не робив, робіть, будь ласка, щоб сад виглядав у вас прекрасно. Ось уже і буде той розцвітати, Леонардо. Теж уже на бутонах. У мене один, це ж не низький, а один ті високий. Ось, ось і цей буде розцвітати. Ну, ось так от пройду, там глянемо, що. Бо я не ходила вчора ж, донька бризкала, я ж не ходила. Ну, а сьогодні вирішила зранку вам пройтися. Хто зайшов вперше на мій канал, зразу скажу, що троянди обрізалися під корінь повністю. Оці всі отут обрізані всі під корінь. Оце повністю під корінь. Ось вони вже досягнули висоти півтора метра є такі, ну, є менші, які. Той. І ось уже на таких бутонах. Це П'єр. Сонце сліпить, так хотіла вийти. Той, ні, ну було ж, зараз не було ж сонця, тільки за той почало сліпити вже зовсім. Це, це такий мій сад, у той зайдемо. Зараз віршик написала, от прочитаю. Прийшла літня жінка на прийом до лікарки. З головою щось сталося і плутає нога. Посиділа у черзі три години. Не відчула я тепла від неї, хоч ще я і не зовсім і стара. А лікар мій якраз був у відпустці. Ну треба ж так, нежданно захворіть. Раніше телефон завжди доступний, а зараз лиш гудки бентежить тиш. Вона усі мої хвороби знає і бачить тебе нібито рентген. Так ніжно-ніжно тіло оглядає, в очах вогонь і полум'я костер. Це врач великої поваги і, і дяки. Вона лікує пів села людей. І кожен їй висловлює подяки за себе, за батьків і за дітей. Пані Олечка у нас така тендітна. Роками теж уже не молода, але її доброта і ніжність з кожним роком в серці пророста. Клоняюсь вам, лікар, низько, низько. За ваше серце щире і просте. Їм при житті не ставлять обеліски. Вони сільські врачі, цим сказано усе.
Ось ангелочка моя вже теж розцвітає. Вон. Я так чекала цього цвітіння, цих митей. Самі прекрасні миті стоять в такому саду. Дивіться, весь-весь сад охоплений трояндами. І ще які, на яких бутонах вони. Якщо кожен, хто, хто, хто робить і робить так, як я вам все розповідаю, чим я бризкаю, з чим підкармлюю, у вас троянди повинні бути оце такі всі. І молоді, і не молоді. Так. Дальше там опять сонце світить, ось. Ось голубий цей клематис. Ну, він же ж не, не хватається ні за що. За таке. Його тільки підв'язувати ото надо. Ото. А йолка, ось дивіться, ялинка яка, гляньте. Я й сама толком їх не бачила. Бачите, яка, гляньте, гляньте, прирост який на ній гарний. Ох, гляньте, м'якенький, м'якенький. Як царівна стоїть у мене в саду вона. Дуже гарна, красива. Без, без води, без доща. Його ж все не польєш. Ось все на бутонах. Ті, що великі троянди, на великих бутонах, от такі, що вже розкриваються бутони, я, ми бризали одним, одним этим составом, ну, де плант, плантатор один. Ті, що менші, вон тільки ще, вон такі, ті другим составом бризали плантатора. Ось ця теж щось не пойму, чого вона не з весни. Кущ великий, а ще не закладає. Та ні, ну вона закладає, ну, маль... а, ні, є там, ну малі ще. Ці ось такі, ось різні вони, бачите? Ті вон бутони вже ось лопаються, вже все розкриються. А ті ні, а ось ось ці у мене ріцина та, вон дивіться, посходила, бачите? Ну і хай вона тоді буде притінять трошки. Що тут же ж завжди жарко, як жарко. Так, зараз підемо далі. Ось отак вам зніму. Ось і підемо аж туди в край, там порозцвітали вони. Ось ця літоту. Дивіться, який, ну, сантиметрів дванадцять. Зараз він. Та квітка вже вона цвітає.
Вона ж давно, мабуть, зацвіла я її. А ця ось така дуже, дуже аромат такий. Не, не зрозумієш аромату от цього. Ну, вона ж той, ті, що вище, я тоді понюхаю. От, ось ці, ось ці ось будуть тут он цвісти. Так, зараз гляну. Тобто полоть треба брати, сапку. Трошки, може, вийду, поцюкаю якось. Ось а ці ось розпускаються. Ось так. Ось ця розпускається. Паради. Ну, вона як розпуститься, буде красива. Це тільки-тільки ось починає. Ось алоха. Ось теж. О, бутонів теж багато на ній. Там аж уверху вона ж більше двох метрів вона взяла. З такого манюсінького дохлого бель... бельв'ю. І цю спасла от свою. Он, любимицю ламбаду. Теж. Що тут це? А ось красунечка. Дивіться, як цвіте вона тут уже розпустилася. Ось повністю вже квітка. Ну, дивіться, яка прекрасна така. Гертруда Джекел. Це. Прийшлося по квітам вчора бризкати, бо раз раніше не той, а ви раніше в кого не той бризкайте. Вона пахне. Ой, як пахне вона дуже. А! В тому році з двох етіх був кущик. Дві етіх було. Дві квіточки і все. Нічого не показав. В цьому році прямо прикраса саду буде. Вон дивіться, кущ який величезний. Щас відійду, от покажу. Ну, гляньте, який кущ. Гляньте. Це така милота прямо, як пані Ларисочка говорить з півдня. Ну і теж садочок гарний там.
Троянди. Во всіх сади гарні, хто дуже любить троянди. В тих і сади будуть гарні. Це я вам зразу говорю. Якщо ви відчуваєте любов до цієї рослини, вас, вас рослина буде вас завжди підтримувати. Якщо вона не відчуває любов, ну, тоді в чомусь ви, щось ви неправильно робили. Оце вона зрізана була, ні, вона не під корінь зрізана, там було десь сантиметрів двадцять я залишила, були зелені. Оце вона така зараз є. А ця ось гоне, взагалі хто зна куди. Оця ось. Це Дюранс Ансіон. Це троянда. Вона дуже мощна. Вона буде цвісти, ну, вон вони позав'язувалися, ну, ще порозгалуджується вона ж там. І це ті, що я вилікувала білизною. Вон. Бачите, цвіти, цвісти буде теж. Це Пет Остін і то Волертон оф Холд. Воно то друга. Так, тут зараз як пройти. Розрослися ж не пройдеш. Я які ж позв'язувала, а які ж не зв'язані тут у мене. То ось буде Евелін. Теж уже ось, ось-ось. Ну, ще недільку, напевно, і все. Я думаю, вони зацвітуть. Так, це ось у нас імпресіоніст. Ті вже давно дві квітки цвітуть, їх треба вже просто буде обірвати і все. Он, уже жуки їх, звісно ж, будуть їсти. Як же ж, як же ж тут без жуків, ви що? Ось як, яка вона прекрасна, вона дуже красива, як гарно розпуститься. Ну, перші квіти, це ж такі вони є. Це ж тільки, тільки другорічечки, оце вони, дівчатка. Оце вони тільки другорічечки. І хлопчики до мене заходять. Спасибі їм велике. Я дуже люблю, коли чоловіки трояндарі. У мене був чоловік трояндар.
Ось це Спіріта Фрідом. Теж скоро, скоро буде розкриватися. Ну, у нас всього два дні оце тепло. Ну, вчора було тепленько. Воно дощ заходив, ну так і не пішов він. Ні, ну він бризкав, ну таке. То не дощ був. Ну, от. Ось які, бачите? Все на бутонах, все, все розпуститься. Не забудь розказати, чим я бризкала. Вам, може ви, може ви, ви по-своєму робіть. Я знаю, що ви по-своєму робите. Ну, робіть, я не проти. Ну, я розкажу. Ось, це вже аспірин он розквітати починає, рожевіє. Нам, щоб гарно хоч перше цвітіння процвіло. А вже друге, там вже буде видно, що воно буде, як воно буде. Ой, все, все тіряю. Це моя та, та забула, забула моя любимиця оранжева троянда. А ось оце, ось оце плезантрі. Оце вона називається, та троянда. Вон, бачите? Зараз я от вам обійду ось її з усіх сторін. Ось, ось упала вона. Надо, а ну вона не виламалась там, ні? Чи виламалась? Та ні, не виламалася. Просто підв'язати її теж треба. Вон, бачите, як вона цвіте? Вон. Ну це вона ще та, а взагалі вона дуже цвіте, то вся кість може цвісти, оце просто. Це такі вони ці. Ну, це мені на подарунок тоді Андрюша із долини Троянд її подарив. Каже, ну, попробуйте ще цю троянду посадити. Ну от, посадила. Так. Все тут росте вон, все. Скоро ось буде теж вон на великих таких гарних бутонах. Букаву. Теж така мілкоквіткова трояндочка. Вон, сирена гудить як. Навірно, і вам чутно.
Ось буде синя ромашка. Фіолетова вона така ж. Красива тут. Волошки це нагадують зразу початок літа. Ну, воно скоро й не за горами, вже й початок літа. Ось і травень пройшов. І ось буде початок літа у нас. Ці ще ні, уже кущ вирізала була зовсім же, що цей. Цей взагалі з нуля був, ете, цей ні, це не з нуля пішов, а цей з нуля вон, он доганяє теж уже цей кущ. Це м, зомерзони, а це ж брати Грім. Ось буде теж скоро, скоро почне ось. Дивіться, стільки його тут. Вінчестер Кафедрал. Ось мої. Тут піони теж півонії. Всі. Це їм уже, вже їм років, років, років шістдесят, мабуть. Це скільки, стільки тут, мабуть, дім, ну, ну п'ятдесят точно. Я вже живу поч... майже п'ятдесят тут ось. Дивіться, оці ось дебрі, ось дивіться, на сонці кущ росте оцей. Ось, дивіться, який він. Гляньте, став. Оце кущисько, метр, туди й туди. І ось оце ж ось. Оце ж якийсь щось теж воно. Вон, ще не викидає навіть воно тих. Воно й заб'є мені й троянди всі. Вон. Бачите, яке величезне воно. Надо буде кудись потім уже відсаджувати, як він буде. Етий. Леді в Шалот. Тут теж буде П'єр де Ронсар. Ось буде. Ось, ось буде цвісти тут, ось тут. Та он цвіте теж рожева. І ось буде цвісти, дивіться, якими китицями страшними, великими. В тому році вона там трошечки щось показала, але в цьому році, я думаю, вона себе покаже. Country Girl називається ця троянда. Будемо спостерігати. До сих пір цвіте ще ось цей кущик герані садової. Ось такий дуже величезний. Ось теж буде розпускатися он. Червона сімпаті. Вон гірка кам'яна. А тут вон, біля гірки, вон, дивіться, який прямо Краса яка. І червоні, і рожеві вони. Так. Ну, все, а, ні, от же ще. Ось же ж моя, моя улюблениця зацвітать буде, дивіться. Ну вона вже як зацвіте, то прямо вся зразу. Ось, бачите? Фальстаф. І он цвіте вже Ice for you. Теж вон на бутонах, вон великих уже. А ну ось. Ось Мері Енн. Ось такі на ній бутони. Вон. Ось аспірин достигає півтора метра висоти. І ширина там величезна. Ну, головне, він у висоту пішов. Мені і треба було, щоб він пішов теж у висоту. Він і в ширину йде, і в висоту. Я його так зробила, щоб він у мене вирізала тонкі, залишила тоді товсті гілки вже, які йдуть вверх, і вони всі пішли он вверх. Він тепер не стелиться в мене, а йде он на висоту пішов. Хай так росте. То й так у мене, то й так у мене різні вони. Скоро теж, скоро теж вон розпуститься. Вон. Крокус Роуз. Вон яка прекраснюща, гляньте. Ось починається. Ай свою, як розкриваються так прекрасно вони. Вони ще ж закриті. А вдень вони відкриті. Ну, а це ж ця червона, дуже красива троянда. Фальстаф. Я її так підлікувала в тому році, що в цьому році в неї немає отих, що всередину завжди виходили вон ті. Отут були генетичні способності її. В цьому році немає ніде, ні в одної, ні в одної квіточки такого немає. От. Оце підлікована повністю білизною. Дуже багато я сюди її, мабуть, раза два її підливала білизною, щоб вона мені щось показала. Ну, це прекрасниця Кетіс Роуз. Як завжди, вона на таких бутонах вон. Висота її, ну, метр. Та моя висота, <laughs> мабуть, ну там той, ну хай метр сорок, десь метр п'ятдесят уже взяла вона. Хоча е, написано в тому вісімдесят, так що не ведіться, що написано, то така вона й буде. Ні, не буде вона такою. Якщо вісімдесят, значить прибавляйте ще вісімдесят.
Ось. Це такі. Ось, ось Наталочкини квіточки. Эти очітки тут я ті свої викопала, а ці, а ці ось посадила. Ось цей жовтий такий він буде якийсь, чи якийсь чи червоний аж. Не знаю. Тут троянди, тут вони ті, білі вон у мене. Все тут, все тут є. Ось і ті, ось. Все є у мене тут. Всього вже понасажала. А то в тому році мені все. Той, вас не, не цікаво дивитися, бо у вас одні троянди. Та ну тут одні троянди можна дивитися вічність. Якщо п'ятсот штук троянд і передивитися їх, то є теж що дивитися. Так, розповідаю, чим я вчора бризкала. Ви хочете бризкати, хочете ні. Но перед цвітінням обов'язково треба пробризати. Іначе і трипси, і всякі жучки, всякі комашки, всякі букашки, всякі хвороби, все, все, все буде, поки вони будуть цвісти. Парацельс. Я брала його, тому що він діє сорок п'ять днів. Ну, хай він даже, даже місяць хай буде діяти, поки цвітіння буде. Даже двадцять п'ять днів, скільки там, двадцять, скільки буде цвітіння діяти, він буде діяти, то це буде прекрасно для нас. Циркон обов'язково після таких холодів і стресів я бризкаю обов'язково ще циркон додаю. Фітоверм від шкідників, ложку мірну, чистий лист. Плантатор. Одні бризкала десять, сорок п'ять, п'ятнадцять. Це ті, що ще на фазі, на такій, ну, ну, невеликих от кві-, кві-, квітів, ну ті вже великі, а то є я, ті, що на, на, на великій фазі квітів. І ті, що на великій фазі квітів, бризала п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Монофосфат калію, мірну ложку, прилипач і ще майстер два ковпачка. Такого майстер у мене ото, ну, розливний такий. І я його два ковпачка ще лила майстера сюди. Ну, оце чим я пробризкала. І раджу вам, ну, а ви як, як вам буде, ну, у-, удобно. Так, ось ця моя грьози. Вже дуже прекрасна вона. Починає свій, починає. А як почне, то вже тут ні-, нічого видно не буде. Тут все буде одне червоне. Ось.
Ось таке, бачите, червоне і жовте тут у мене. Он, дивіться. І ось рядом, гляньте, вон вона, о, дивіться. Казино, гляньте як. Вона ж на тих уже розквітла он на верхушках, там я ж не долізу, не достану. Ось тут покажу вам. Ось вона. Ця вже розкрилася. Вона швидко розкривається, швидко облітає. Ну, мені вона подобається, вона пахне дуже гарно теж. І подобається. І тут вона якраз місто їй. Це цій троянді вже теж до двадцяти років. Вона омолоджена повністю, підлита повністю білизною була, бо в один рік вона була в мене вся облетіла, ні одного листя не було серед літа на ній. І я її як підлила білизною, і вона оце стоїть. Так що білизну я раджу. Це гарний стиму, стим, стимулятор їхнього этого росту. Від хвороб, від усього він все обіз, обезврежує там в землі, що, що є в землі, він все вам все обезвредить. Спасибі, хто був зі мною на моїй екскурсії. Добра вам всім, миру нам всім, благополуччя і здоров'я. До побачення, ставте класи, будь ласка, коментуйте. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.